Представнику громадськості Марині Соловйовій. Будь ласка, визначаємось, ставлю на голосування. Підтримайте. За 49 рішення прийнято. Будь ласка, Марина Соловйова, вам слово. Регламент 3 хвилини.
Дуже дякую за те, що надали можливість мені сказати. Будь ласка, послухайте 3 хвилини. Пан Ляшко, будь ласка, послухайте 3 хвилини. Дякую. Я дуже коротко хочу сказати. Сьогодні дві дуже болючі проблеми в Києві, які є на слуху. Це Десятинний провулок і Гостинний двір. Сьогодні в центрі міста руйнують приміщення, будівлю, яка сьогодні є статус пам'ятки містобудування. Я розумію, що тут є депутати, які безпосередньо мають бажання зробити там офісний центр. Сьогодні Миргородський, пан Миргородський.
Хто? Так він архітектор, він нанята людина.
Ну він тут був сьогодні. Ну, пожалуйста. Хвилиночку, зараз він прийде, а він тут був. Я прошу вас, сьогодні, в 2012 році, ви проголосували про надання землі Укрреставрації. Ви надали дозвіл на руйнування цієї будівлі. Сьогодні вже є декілька порушених кримінальних справ, ідуть судові справи, але ж ви маєте можливість висловити свою думку, свою позицію і скасувати рішення, яке ви прийняли в 2012 році. Сьогодні я звертаюсь до вас. Вся громада Києва дивиться на Київраду. Ви можете сьогодні скасувати своє рішення, тому що сьогодні Контрактовій площі надано статус пам'ятки містобудування. І сьогодні не можна руйнувати цю будівлю. Це є наша культурна спадщина. І тому звертаюсь, прошу вас на наступній сесії поставити це питання і проголосувати про скасування рішення про землевідведення. Це наша культурна спадщина. <clears throat> Наступне питання – це Десятинний провулок. Земля була надана в 2003 році, була надана для того, щоб патріархат Київський обслуговував дві будівлі, які були знищені, зруйновані, і сьогодні там намагаються побудувати сьомиповерхове приміщення адміністративне. Сьогодні, наскільки мені відомо, є проект рішення про скасування рішення і розірвання договору оренди. Прошу вас на наступній сесії звернути на це увагу, захистити Київську гору і не дати там нічого будувати. Це земля історико-культурного Значення відноситься до земель буферної зони Софії Київської. Під захистом ЮНЕСКО знаходиться. Я прошу вас, зверніть на це увагу. Не можна руйнувати в центрі міста, в самому серці Києва, не можна руйнувати культурну спадщину народу України. І тому прошу поставити на наступній сесії ці два питання: скасування землевідведення по Десятинці та по гостинному двору. Дякую.